Привіт, друзі! Коротко про те, як ми копали картоплю. Спочатку зараз розкажу вам за КТН, що робилося перед роботою, далі покажу, як ми копали. Ну і в кінці покажу, які нюанси були з трактором. Ось перед тим, як їхати копати, тато помітив, що на ось цьому валу, в цих підшипниках, був розсипаний підшипник і в самому валу була вироботка з однієї сторони 2 мм, з іншої десь пів міліметра, але підшипник вже не стояв на місці. Получається, взяв, поїхав до сварщика, обварили полуавтоматом, в токара обточили, зробили все добре. Забираю в токара. І ось в цьому місці посередині дивлюся, тріщина в валу. Знову їду до сварщика, вирізаємо, заварили. Ну, 20 соток відтрусили, ніби все добре. Ось так. А зараз дивимося, як це було. По трактору заплакали в мене форсунки. Тут, де обратка на цих штуцерках, немає різьби.
Дуже сильно бігла солярка. Ось таке не міг дати ради. Центрофуга трошки так пускає з-під резинки, потрібно замінити. На насосі там є з іншої сторони, погано проварив я. Пару маленьких дирочок потрібно поправити. Далі. Ось цей флянчик знову теж побіг. Є в мене такий, знайшов на металобрухті за пару гривень. Є з нормальною різьбою, бо тут проблема в різьбі, через що так зроблено. Циліндри, ось бачите, які після тої соляри її аж гнало сюди в цю сторону. Між паливною і цією плитою теж там пробігало, але гідронасос. Але самий критичний момент це ось тут. Не знаю взагалі, з чим це пов'язано. Трошки забагато масла в піддоні. Але не думаю, чому так. Можливо, це солярка побігла через вихлопну, десь погано згорала, чи можливо десь через посадочні ці втулки, що на клапанах, через голову попадало туди масло, не можу поки що знати. Побачу, зніму пізніше, можливо, випускний колектор. Гляну, з якого то циліндра таке дійство. Можливо, хтось щось знає, підкажіть. Буду радий, бо закінчиться дощик, потрібно знову їхати, продовжувати копати. А так в загальному все добре. Трішки піднімало передка, не трішки, а коли добряче рушить, то добре піднімає. Потрібно ще давати якісь грузи. Ну, у мене є щось там з металу, подивлюся. Але не критично, якщо там на пониженій передачі їхати, то рушає гарно, без проблем. Можна їздити, можна, як кажуть, на перший випадок працювати. Ну і на цьому все. Ставимо лайки, підтримуємо, підказуємо, можливо, щось десь помиляюся, буду дуже вдячний за допомогу.